Вітаю, друзі! Сьогодні ми працюємо на Херсонському напрямку. Дрони без перебільшення – це вагома складова нашої протидії ворожій російській агресії. Дрони – це технології, і це війна технологій. Бачите, позаду мене екіпаж аеророзвідників вже схований у зеленці під спеціальним таким навісом із захисною маскувальною сіткою. Дрон «Фурія» вже зібраний і готовий до застосування. Я недарма щоразу зазначаю, що дрон, він використовується абсолютно різними підрозділами, так само як і підрозділами Збройних сил України, Служби безпеки України, нацгвардійцями. Дрони неабияк допомагають нашим бійцям протистояти ворожій агресії. Ну і, власне, про те, що дрони модифікувалися і видозмінювалися з 2014 року, а «Фурія» використовується і застосовується по ворогу саме з 2014 року, про це і годі говорити. Різні модифікації, різне застосування, коригування, артилерія, так само розвіддані. Все це далі в проєкті 4.5.0. Валерій, позивний «Фенікс», я вас вітаю. Зазвичай у військових питаємо, чому саме такий позивний. Фенікс – це, звісно, птаха, але чому обрали цей позивний?
Тому що було дуже багато ситуацій, коли казали, що ми вже втратили цю птицю, коли нас заглушив ворожий РЕБ. Але кожного разу завдяки зусиллям команди та кожного її члена ми змогли повертати її назад, то були дуже раді цьому.
Із «Фурією» «Фенікс» працює від самісінького початку російської агресії вже понад 10 років. З легкістю може порівняти перші модифікації пташки із новітніми. За плечима понад 500 бойових вильотів. Тож про «Фурію» та її можливості знає все. «Фурія» – багатоцільовий безпілотний авіаційний комплекс, призначений для конвоювання повітряної розвідки, визначення координат, цілі та коригування артилерійського вогню. Легкий, маневровий, практичний. Здатен розвинути швидкість до 130 км на годину і при цьому подолати до 200 км маршруту. Витривалість до 3 годин польоту, максимальний набір висоти до 2,5 км. Розмах крил становить 2 метри, вага 5,5 кг. Матеріал корпусу – склотканина, вуглетканина, кевлар. Спосіб запуску – еластична або механічна катапульта. Для того, щоб підготуватися до роботи, і сам процес займає не так вже багато часу, ну буквально від початків це 20-30 хвилин. Ви зараз бачите, як позаду мене хлопці збиратимуть, от буквально за кілька хвилин, збиратимуть безпосередньо самий БПЛА. Ну і, власне, буквально за мить ми покажемо, як він виглядає і як він літає.
Розпочнемо процес збірки цього дрону. Якщо можна, я вам допоможу. Ми беремо крило, так?
Так, ми беремо крило.
Вставляємо такі патички. Він, до речі, за рахунок чого він такий легкий? Бо на вигляд видається, що мало би бути трошки важче. Тут скільки важить крило приблизно?
Матеріал. Само крило, ну, нескільки сотів грам, тому що сама фурія, так, тому що сама фурія разом з батареями важить приблизно 6 кілограмів.
Кілька сот грамів, так? Угу. Вставляємо. Що тут треба далі зробити? Просто сильніше натиснути, так?
Обережно. Угу.
Так, вставили. Друге крило ставите ви. А вага взагалі вона багато що значить в плані використання застосування БПЛА?
З одного боку, коли легка вага,
Ставимо. Угу.
він може довше знаходитись в повітрі та планувати. Є така у БПЛА функція, називається аеродинамічна якість.
Олексій, позивний механік, пілот Фурії. Що входить в ваш функціонал?
Мій функціонал входить управляти бортом. Ми робимо предполітну підготовку, запускаємо борт в повітря, і в повітрі я вже ним керую. Оператор сидить на камері, він управляє камерою, а я бортом.
Наскільки якісна ця камера, які її властивості?
В зрівнянні з більшістю БПЛА, з котрими я знайом, камера дуже гарна, тому що вона має зум 120 крат. Тобто навіть коли ти знаходишся на висоті приблизно 1000 метрів, ти можеш побачити супротивника, котрий працює по дружнім позиціям.
При цьому камера бачить ворога як вдень, так і вночі, а вдосконалена система апарату визначає його координати з точністю до 20 метрів. І це ще не все. Цифрові канали керування та передачі даних стійкі до впливу ворожої РЕБ. А за потреби Фурія може виконувати політ у режимі радіомовчання. У нас тут два монітори і досить багато різних тумблерів, кнопок, власне, які можливості, властивості у цього пульта.
У пілота є свій відділ, яким він управляє. В самольота є режими: є круїз, є ручний, є авто. Він може сам летіти, йому задати авто, задати маршрут, і він буде собі по маршруту летіти. А можна управляти ним в ручному режимі. В ручному режимі це повертати куди потрібно.
Є ще одна така цікава штука – це можливість дрону не падати, а приземлюватися з допомогою парашуту. В якій ємності він розташований?
Він розташовується тут, коли пілот нажимає...
Це стропи, так?
Так, це стропи до парашуту. Коли пілот нажимає функціональну клавішу випуску парашуту, ця лопатка піднімається та парашут розпаковується. Та він опускається.
Ну, послухайте, коли парашутист-десантник, наприклад, має бойовий виліт і має стрибати з парашутом, він зазвичай парашут збирає собі сам. Дрон сам собі парашут не збере.
Я з вами згоден, тому це робить непосередньо оператор.
У нас є два монітори. На одному моніторі ми бачимо карту, на іншому моніторі ми бачимо відео з дрону. Так?
Так.
Карта який функціонал виконує?
Для прив'язки, щоб ми орієнтувалися по місцевості.
Угу. А наскільки точна камера? Тобто, що ви можете розгледіти з висоти польоту фурії?
Ну, можна розгледіти, як ворог пересувається. Гармати можна розгледіти, автомобілі можна поняти, який автомобіль рухається.
Якої більше роботи?
Зазвичай ми спочатку розвідуємо територію, якщо щось знаходимо, ми це все передаємо черговому, і потім нас відправляють на коригування.
Якщо брати до уваги фурії зразка 2014 року і фурії сучасні, а це саме сучасний апарат, в чому кардинальна відмінність, якщо говорити от про принципові речі?
Так. Принципові речі – це перехід з аналогового типу сигналу на цифровий. Картинка зараз набагато краще, ніж була до цього.
До речі, ми маємо зробити ось такі ще механічні рухи, щоб закріпити крила, а саме закрутити ось ці гвинтики. Так, щоб не перетискати. Насправді, це, в принципі, ну, всі елементи вже на місці і процес завершено. Так, дрон вже готовий до використання, застосування.
Так, після того, як дрон був складений, ми робимо предпольотну підготовку, перевіряємо його функціонал, що все відпрацьовує.
Тож наступний етап – перевіряємо, чи скидається камера, тестуємо елевони, поворотні механізми для управління бортом ліворуч і праворуч, а також набору та скиду висоти. Гальма так само в нормі. Фурія готова до роботи.
Коннект. Плюс. Камера скинута. Плюс. Беру руки. Лівони. Ліворуч. Плюс. Праворуч. Плюс. Вверх. Плюс. Вниз. Плюс. Гальма. Гальма є.
Нині ми на Херсонському напрямку, а відтак до лінії боєзіткнення буквально кілька десят кілометрів. Дослухаємося до звуків. В небі можуть бути ворожі дрони. Тихо, працюємо. Для запуску безпосередньо самого БПЛА за допомогою еластичної катапульти потрібно два бійця – Олександр і Валерій. До речі, а чому двоє?
Тому що один не може з безпекою для БПЛА робити це.
З якою силою він запускає дрон?
Вона запускає силу 100 метрів в секунду чи 100 км на годину.
Не буду вам заважати, відтворюйте процес. Насправді, відпрацювання на нашу камеру основних елементів своєї щоденної кропіткої роботи для цих хлопців не більше, ніж забавки. Для них це інтерв'ю і ця зйомка можливість відволіктися і розслабитися. Адже буквально за кілька годин, щойно сонце сховається за обрій, вони попрямують у бік лівобережжя. Туди, де засів противник, аби вкотре успішно вистежити його арту, техніку та особовий склад, передати точні координати і спільно знищити ще не одну ворожу ціль.
Що ж, поки на одному полі працюють хлібороби, на іншому працюють і воюють наші українські аеророзвідники. Валькірія, Лелека, Шарк та інші БПЛА справді роблять свою роботу. Так само, як і Фурія, яка, до речі, протягом 10 років свого існування зазнала понад 10 модифікацій. Так є нині під час російсько-української війни, так буде і потім по її завершенню. Адже сучасні війни – це війни технологій. Це був проект 4.5.0. Все спокійно. До зустрічі наступного тижня.